Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас, дорогі брати і сестри, Стрітення Господнього. Я дуже сподіваюся, що ви знаєте історію свята, тому я не стану її переказувати. Я хочу тільки сьогодні, щоб ми навчились від цього праведного Симеона, про якого тільки що ми згадували, читали цю історію. І сказано, що він був чоловік побожний і праведний, і Дух Святий був на ньому. І от варто вчитись в таких людей, знаєте, того, що нам потрібно знати, як нам жити. Інакше ми, як сліпі котята в цьому житті. Ми не знаємо, що нам робити, куди йти, чого прагнути, ким бути в тому житті. І краще вчитись у людей, які вміли то робити, які кимось були, тим більше, що сказано відверто, що це була людина Божа. Тому варто вчитись у людей Божих, як нам бути і ким і якими нам бути. І я от сьогодні закликаю вас стати на місце цього праведного Симеона, стати в його очікування. Може, це очікування праведного Симеона відгукнеться комусь особливим чином, хто сам перебуває в якомусь такому очікуванні. Тому що якщо говорити про Бога, так як ми навчені про нього зі священного Писання, або так, як ми, може, бачимо навіть його і в своєму житті, то можна сказати, що Бог, наш Бог той, кого треба чекати. І от уявіть, що Симеон, він отримує якусь таку дивну обітницю, зразу починається все сумніву, він засумнівався, коли перекладав те місце із пророка Ісаї, що ось діва в утробі зачне і породить сина. І він думає, щось тут не так, і він пише, перекладає на грецьку мову і пише, що жінка зачне в утробі. Але йому було обіцяно, що має бути діва, і ти побачиш, не помреш, поки не побачиш цього обіцяного народженого Месію. І напевне, що можна уявляти, що цей старець, ще тоді, може, і не був старцем, очевидно, що не був. Він перший час, якісь дні, знаєте, він, на, може, сприймаючи цю обітницю, відчуваючи якусь причетність до чогось великого, він відчуває якесь натхнення, він кожного дня йде в храм, очікуючи побачити цю от обітницю, але не було сказано, коли він це має побачити. Сказано, не помреш, поки не побачиш. І от так проходить день, другий тиждень, місяць, півроку, рік, другий рік, третій рік, десятки років, брати і сестри. І можна тільки уявити, що творилось в душі, в голові оцього Цього Симеона в цьому очікуванні, адже ж очевидно, що це очікування було непростим. Як можна було чекати? Скільки він всього передумав, напевно, він сумнівався, адже ж це натхнення обов'язково з роками, з часом, воно обов'язково стухало, нового откровення не було. І що він міг думати, цей старець, вже будучи стареньким? Напевне, що він думав, що що значить це, може мені щось почулось, може мені щось привиділось, може я щось не так зрозумів, може цього всього не має бути. Адже ж я кожного дня, з дня в день, вже роками приходжу в храм, намагаючись побачити того, кого обіцяно було бачити, але нічого, нічого не бачу, нікого не зустрічаю. І знаєте, схожа історія Адаму і Єві. Бог обіцяє послати Месію і Спасителя, і вони народжують своїх перших дітей, і, як каже передання, вони надіються, що це Месія, що це той, хто має їх врятувати і повернути в обіцяний рай. Але цього не стається. Тисячі років проходять, поки приходить Христос. Христос приходить і каже, ось царство моє, приходить у силі. І так, що перші християни чекають кінця світу, царства в силі, що не сіють уже, все розпродують, готуються вже до кінця світу, аж доходить до того, що апостол Павло і сам уже каже, почекайте, почекайте, не спішіть, Господь знає час, беріть, сійте хліб, жніть і готуйтесь, готуйтесь жити. І знову йдуть роки, тисячі років, але кінця світу поки що немає, немає цієї обітниці, не сповнюється. Схожа історія була також у патріарха Авраама, історію якого ви, напевне, знаєте, коли Господь кличе його, каже, вийди в ту землю, в яку я тобі покажу. Авраам був багатою людиною, жив у батька в батьківському домі, в місті, уявляєте, в ті часи це було особливо значимо все. Він бере там свою долю, свої стада, своїх слуг, там свою дружину, дітей у нього не було. І йде, він навіть не знає, куди йому йти. Откровення Господь йому каже, йди, куди я тобі покажу. І він ходить по чужих землях, поміж чужих людей, має від того якісь клопоти, турботи. І Господь каже йому, коли він от подорожує, не знаючи, куди йде, і Господь каже йому, подивись на ці зорі, каже, вночі, бачиш, скільки їх багато, каже, стільки в тебе буде потомства. І Авраам вірить, це так важливо для нього, він за то тримається, але йдуть роки, рік за роком, рік за роком, а потомства немає, в нього не народжуються діти. Так що дружина його втрачає вже віру в це і каже, слухай, ось у нас є там якась покоївка, там, давай ти від неї вже народиш дитину, щоб у нас хоча б хтось вже був, бо, бо, бо вже ж, ну, скільки можна чекати, розумієте? І все це от про очікування, брати і сестри, яке, напевне, так чи інакше відгукується кожному із нас. Бог той, кого треба чекати.
І сила віри, бо інакше не можна зрозуміти, якою силою міг цей Симеон пройти свої роки аж до глибокої-глибокої старості, якою силою він міг пройти через всі ці сумніви, через якісь сум'яття, через непевність, яка обов'язково мала бути, як і всі оці от праведні люди своєю вірою проходили через це. І надходить той день, коли Симеон приходить звично вже до храму, і там зустрічає младенця Христа, і в цій дитині він впізнає Бога. Знову ж таки, дивно, того що скільки людей було в храмі, сказано ще, що пророчиця оця старенька жіночка Анна, яка жила при храмі в постійній молитві, вона теж впізнала Месію в цьому дитятку Христу. Але і інші люди були, які бачили цю дитину, але вони ну, не, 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 не бачили в ньому Христа, не бачили в ньому Бога. Нічого не було надзвичайного в цьому, в цьому, в цій події. Але вони вірою своєю, силою віри, очами віри, вони змогли прозріти цю правду Божу крізь свої будні. І це важливо, знаєте, так само для нас. То, що ми чекаємо Бога, чекаємо в своїх буднях Бога, щоб Він до нас прийшов, але чи можемо ми впізнати серед своїх життєвих таких простих речей, серед своєї буденності, чи не пропустимо ми Бога, чи впізнаємо ми Його в якихось таких простих речах, як, як Симеон упізнав у младенцю Христі. Тому, брати і сестри, пізнаємо із сьогоднішньої події те, що Христос Господь той, якого треба чекати. І нехай на це от очікування і нам вистачає сили віри, як от праведного Симеона, щоб коли прийде той час і той момент, коли Господь приходить до нас у наші будні, ми могли би Його впізнати і жити цією вірою далі. Слава Ісусу Христу і зі святом!